Шановні майстри, на ринку з'явилось безліч китайських присосок, помпових, автоматичних, але італійські класичні не втрачають актуальність. Медуза і Бівентоза. Це просто класика, це прості, надійні, довговічні. А зараз я хочу розповісти про консерватизм італійців. Я просто в шоці. Ось вони приходять в ось таких ящиках, і там знаходяться 6 ось таких присосок. І постійно одна з них були зім'яті борта. Це постійно я одну бракував, викладав, вони міняли, і так було на протязі декількох років. Тепер вони зробили ноу-хау. Це просто відпад. Подивіться, вони поклали ось таку картоночку. І ця картоночка, оця картоночка, тепер спасає від того, що не прим'яті ці кути. Ну просто італійці вміють дивувати. Слава Україні!